Привіт усім підписникам та гостям каналу Сільська Скарбничка. У сьогоднішньому відео ви побачите весь процес інкубації курячих яєць. У попередньому відео ви могли бачити, як я закладав яйця в інкубатор. А хто пропустив це відео, я залишу посилання в описі цього відео. Інкубація курячих яєць триває 21 день. Отже, яйця знаходяться в інкубаторі. Перший раз їх потрібно перевертати через 10-15 годин після закладки. Надалі потрібно перевертати яйця 2 рази на добу, вранці і ввечері, через 10-15 годин. Перевертати курячі яйця слід припинити на 18-й день. Дуже важливо слідкувати за наявністю води в канавках гігієнічного піддону. Додавати воду потрібно через 1-2 дні. Воду слід додавати до останнього дня інкубації. Воду я кип'ячу та охолоджую до приблизно 40 градусів Цельсія. На другий день інкубації відкриваю один отвір, закритий заглушкою червоного кольору. Ще одне, температура в приміщенні повинна бути не менше плюс 15 градусів Цельсія. Найоптимальніша температура в приміщенні повинна коливатись від плюс 20 до плюс 25 градусів Цельсія. Також не забувайте дотримуватися елементарних заходів безпеки під час будь-яких маніпуляцій в інкубаторі, а саме перевертання яєць, доливання води, забирання курчат. Потрібно вилку шнура живлення від'єднати з розетки.
Якщо у вашій місцевості вимкнуть світло до 5 годин, то це не має негативного впливу на процес інкубації. Однак, при цьому рекомендується закрити оглядові вікна інкубатора теплоізоляційним матеріалом, наприклад, книжками. 6 вентиляційних отворів між вікнами не закривати. Якщо електроенергії не буде більше 5 годин, на оглядові вікна потрібно покласти водяні грілки з гарячою водою. Перед останнім перевертанням яєць, а це 17-й день, сітку рекомендується покласти в інкубаторі гладкою стороною догори, для того, щоб дзьобики і лапки курчат не застрягали. На 18-й день припинити перевертання яєць та зменшити температуру до 37,5 градусів Цельсія. Від 19 до 21 дня починають запотівати оглядові вікна. Якщо вони запотіли на чверть їх площі, то потрібно відкрити другий отвір в інкубаторі. На 21-й день курчата починають вилуплюватись. Обов'язково потрібно забирати шкарлупи з яєць, тому що вони можуть налазити на інші яйця і цим ускладнити вилуплення курчат. Курчата, які вилупились, повинні підсохнути в інкубаторі, після чого їх переселяю в брудер. А про життя і розвиток курчат від народження до 3 місяців ви зможете побачити у наступному відео. Тому підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Оцініть відео лайком, вам не важко, а нам приємно. Якщо виникнуть якісь запитання, пишіть в коментарях під відео, обов'язково вам відповім. Бувайте здорові!